Ми у Львові на авторинку. Сьогодні переїхали з Тернополя в Львів. Так, покажемо, які машини, які ціни у Львові. Перший автомобіль — це у нас Volkswagen Golf дві тисячі четвертого року, один і чотири газ-бензин на механіці. Номер, ціна чотири вісімсот. Далі у нас без інформації автомобіль Volkswagen Bora дві тисячі другого року, один і шість мотор. Номер телефону, ціна чотири сімсот плюс присутній торг. Ford Focus дві тисячі тринадцятого року, однолітровий бензиновий мотор на механіці, сім сто п'ятдесят. Далі у нас Mazda п'ять дві тисячі шостого року, два нуль дизель, сім місць, механіка, п'ять вісімсот. Так, далі у нас електричний гольф, сто двадцять кінських сил, п'ятнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот на автоматі. Opel Astra дві тисячі дев'ятого року на автоматі, один і вісім бензин, шість п'ятсот. Volkswagen Tiguan чотирнадцятий рік, на автоматі, бензиновий мотор, дванадцять чотириста. Далі у нас Audi а три дві тисячі шостого року, два нуль дизель, механіка, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Nissan Qashqai семимісний, два нуль дизель на автоматі, повнопривідний. Так, стартова ціна дванадцять триста п'ятдесят, плюс присутній торг. Так, покажу вам салон. Так, на автоматі є в нас панорама, мультируль, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, автомобіль на хорошій комплектації.
Так, вже стоять зимові колеса. Можна сказати, що вкладень не потребує. Далі у нас Nissan Juke тринадцятого року, перша реєстрація чотирнадцятого, один і п'ять дизель, десять вісімсот. Меган дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, повністю обслужена, сім п'ятсот. Renault Clio дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизель, механіка, номер телефону дев'ять триста дев'яносто. Так, досить хороший економний мотор. Opel Zafira дві тисячі восьмого року, один і сім дизель, механіка, шість п'ятсот. Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, комплектація Bose, механіка, пригнаний з Нідерландів, вісім дев'ятсот. Так, ще один Megane, вже дванадцятого року. Також комплектація Bose, механіка, один і п'ять дизель, вісім чотириста п'ятдесят. Міні Купер дві тисячі шістнадцятого року, один і п'ять бензин, механіка, дванадцять п'ятсот. дві тисячі дев'ятого року, повнопривідна, два нуль газ бензин, десять двісті. Далі у нас B M W тройка дві тисячі третього року, два нуль дизель, механіка, чотири шістсот. Шкода Октавія дві тисячі десятого року, один і чотири бензин, механіка, сім сто. Renault Grand Scenic дві тисячі одинадцятий рік, бензиновий мотор, механіка, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шкода Октавія дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, повний привід, механіка, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Шкода Фабія дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, п'ять триста. Chevrolet Cruze дві тисячі дванадцятого року, один і сім дизель, механіка, шість дев'ятсот. Далі у нас Ford дві тисячі тринадцятий рік, два і нуль бензин, дев'ять п'ятсот. Так, зараз треба обійти, бо машина ще одна паркується. Так, кажу вам з цього боку. Е, так, Гольф дві тисячі шістнадцятого року, один і вісім бензин, дванадцять сто. Далі у нас Hyundai Sonata, сімнадцятий рік, два і чотири бензин, автоматі одинадцять вісімсот. Volkswagen Passat дві тисячі сьомого року, два і нуль бензин, механіка шість дев'ятсот п'ятдесят і номер. Шкода Superb дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, механіка дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Nissan Leaf дві тисячі одинадцятого року, вісім шістсот. Далі у нас Jetta дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, на автоматі дванадцять вісімсот. бі ем ве п'ятсот двадцять вісім тринадцятого року, два і нуль бензин, чотирнадцять двісті на автоматі. Toyota рав чотири дві тисячі двадцятого року, два і п'ять бензин на автоматі, двадцять шість сімсот. Ford S-Max дві тисячі дев'ятого року. Так, ціна без торгу сім вісімсот, два і нуль дизель на механіці.
Далі Шкода Octavia дві тисячі вісімнадцятого року, два нуль дизель на автоматі, п'ятнадцять двісті п'ятдесят. Opel Astra дві тисячі тринадцятого року, один і сім дизель. Номер телефону вісім шістсот п'ятдесят. Далі у нас Ford Fiesta дві тисячі одинадцятого року, один і чотири бензин, шість шістсот п'ятдесят. Далі Audi к'ю п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, три нуль дизель, двадцять три п'ятсот. Також продавець має к'ю п'ять в білому кольорі, пригнана з Німеччини на автоматі, номер телефону. І також є к'ю сім. Хто собі шукає автомобіль Audi к'ю п'ять або сім, можете телефонувати. Далі у нас Renault Megane тринадцятого року, один і п'ять дизель на механіці сім триста. Далі у нас ще одна Audi к'ю п'ять дві тисячі одинадцятого року, два і нуль бензин на автоматі чотирнадцять п'ятсот. Так, ще одна к'ю п'ять дві тисячі тринадцятого року, два і нуль бензин, шістнадцять п'ятсот. Kia Sorento дві тисячі сімнадцятого року, три і три бензин, семимісна, на автоматі шістнадцять шістсот. Audi к'ю три дві тисячі шістнадцятого року, два і нуль бензин на автоматі, вісімнадцять п'ятсот. Так, у Львові досить важко знайти якийсь дешевий автомобіль, в Тернополі набагато простіше. У нас набагато більше автомобілів на ринку, до трьох тисяч. Так, вдалося знайти самий дешевий автомобіль. Сьогодні це Lanos дві тисячі восьмого року, один і п'ять бензин на механіці, дві дев'ятсот п'ятдесят.
Так що, якщо ви шукаєте недорогий автомобіль до трьох тисяч, можете переглядати відео з авторинку Тернопіль і також можете приїжджати, авторинок працює кожної суботи. Далі у нас Dacia Logan чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, шість сто дев'яносто дев'ять. Audi A шість п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, на автоматі двадцять одна чотириста дев'яносто дев'ять. Peugeot три тисячі вісім дванадцятого року, один і шість дизель, механіка вісім сімсот п'ятдесят. Далі у нас Golf дві тисячі першого року, один і чотири бензин, чотириста дев'яносто дев'ять. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензин, на механіці, в рідній фарбі сім дев'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Jetta на автоматі дві тисячі сьомого року, два і нуль дизель, сім чотириста п'ятдесят. Далі B M W триста вісімнадцять, два і нуль дизель дві тисячі сьомого року, шість дев'ятсот п'ятдесят. Volkswagen Golf дві тисячі десятого року, на автоматі, два і нуль дизель, вісім вісімсот. Dacia Logan дві тисячі першого року, один і п'ять дизель, механіка п'ять вісімсот. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року, два і нуль дизель, дванадцять дев'ятсот. Volkswagen дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, механіка одинадцять дев'ятсот вісімдесят. Шкода Фабія дві тисячі десятого року, один і шість дизель, шість сімсот. Opel Astra дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель, на механіці сім вісімсот.
Далі у нас Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі десятого року, один і шість бензин, на механіці сім двісті. Renault Laguna дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель. На механіці є панорама шість двісті. Ford Focus дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, механіка шість сто. Opel Astra дві тисячі дванадцятого року, два і нуль дизель, механіка сім дев'ятсот п'ятдесят. Peugeot три тисячі вісім чотирнадцятого року, один і шість дизель, на автоматі десять двісті п'ятдесят. Так, і також дійшли ми до бусів. Бусів е, небагато. Renault Trafic, коротка база, дванадцятий рік, е, грузопасажир, два і нуль дизель, десять шістсот п'ятдесят. Далі Volkswagen T п'ять дві тисячі шостого року. На автоматі два і п'ять дизель, вісім дев'ятсот. Далі у нас є ось такий Mercedes дванадцятого року, два і два дизель, п'ятнадцять тисяч. Так, Renault Trafic, довга база п'ятнадцятого року, один і шість дизель, механіка сімнадцять сімсот. Ніколи не робив огляд на автобуси, бо ніколи їх на продажі не бачив. Якщо на авторинку у Львові є. Ванхол дев'яносто восьмого року, так, дванадцятилітровий дизель, номер телефону, ціна тринадцять тисяч. Е, також ще один Також дванадцятилітровий мотор, дев'яносто восьмий рік, сімнадцять тисяч. Далі четвертий рік сімнадцять тисяч. Перший рік дев'ятнадцять тисяч. дев'яносто восьмий рік п'ятнадцять тисяч. І напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку на рахунок, чи варто взагалі показувати на відео автобуси. Чи взагалі може нікому і не цікаво. Так, ще один покажу, і на цьому буде все. двохтисячний рік, чотирнадцять і вісім дизель, двадцять п'ять тисяч.